двадцять п'ятого - двадцять шостого травня двадцять третього року у Львові в Будинку Вчених відбудеться третя Львівська антикризова нафтогазова конференція Ньюфолк ен ка це. Запрошуємо представників нафтогазових підприємств приєднатися до одного із наймасштабніших галузевих заходів та зустрітися у колі професіоналів галузі, щоб обговорити актуальні питання розвитку бізнесу та збільшення видобутку вуглеводнів. Цьогоріч ми акцентуємо на темах двадцять п'ятого травня нафтогазові стратегії, розвиток та планування, буріння та інтенсифікація, капітальний ремонт свердловин, бурові сервіси, модернізація виробництва, екологія та охорона праці. двадцять шостого травня воркшоп на тему водень, аміак, метанол та геотермальна енергія. Воркшоп на тему автономне забезпечення виробництва нафти та газу за рахунок відновлювальних джерел енергії. Круглий стіл Спілки буровиків України та Асоціації нафти та газу України. До зустрічі двадцять п'ятого - двадцять шостого травня у місті Львові. Будинок вчених, вулиця Листопадового чину, шість. Реєстрація за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.